Ласкаво просимо на канал ем ем а. Сьогодні ми розглянемо два поширених формати упаковок і порівняємо їх. Ми розповімо вам, чому П В Х упаковки для товарів краще за стандартні картонні упаковки та чим саме вони відрізняються. Отже, у нас є дві коробки з товарами у різних типах упаковки – П В Х та картонні. В першу чергу давайте перевіримо обидва типи на цілісність після відкриття для демонстрації чи перевірки, і чи залишаться вони в ідеальному стані без слідів. Перша перевага П В Х упаковки – її зручність. Ви можете легко її відкрити і закрити декілька разів, не пошкодивши її цілісність. Тоді як упаковка з картону при необережному відкритті може втратити свій товарний вигляд. Друга перевага П В Х упаковок – їхня стійкість до вологи. Товар, що зберігався в П В Х, а саме кабелі, захищений від можливих пошкоджень, спричинених впливом вологи. Цього не можна сказати про картонну упаковку, яка швидко втратила свій вигляд і завдала небезпеки товару. На жаль, сервіси доставки, попри всі попередження, не завжди достатньо дбають про посилки в дорозі. Продемонструємо ситуацію, від якої не застрахований ніхто. Скинемо умовну вагу на упаковку і зімітуємо недбале відношення перевізника до посилки, а потім перевіримо, що вийшло. Як бачите, з П В Х упаковкою не трапилось нічого, що б завадило подальшій реалізації, тоді як картонна упаковка після таких дій відразу переходить у категорію «Уцінка». Отже, давайте зробимо висновки про основні переваги П В Х упаковки у порівнянні із картонною. Перше. Зручність та надійність. П В Х упаковку зручно використовувати, адже вона на відмінно зберігає власну цілісність та є стійкою до деформації у більшості непередбачуваних побутових умовах, ніж картонна упаковка. Друге. Стійкість до вологи та пилу. Герметичність П В Х упаковки збереже не тільки свій вигляд, а й цілісність товару, у разі, наприклад, потрапляння води та пилу, чого не може гарантувати картонна упаковка. А отже, П В Х упаковці не страшні жодні погодні умови. Третє. Компактність у транспортуванні. П В Х упаковка також компактна у транспортуванні, на відміну від картонної упаковки. Займає менше місця, тож її дешевше доставляти. Четверте. Ризики дефекту при транспортуванні. Міцний матеріал П В Х упаковки знижує до нуля ризики неліквідності товару за рахунок своєї надійності, що позбавить вас від проблем з компанією-перевізником, яка недбало доставляє товар.
П'яте. Економічна вигода. Вартість картонної упаковки може досягати до десяти відсотків від собівартості товару, на відміну від П В Х упаковки, яка складає лише до трьох відсотків. Тепер підсумуємо наш огляд. П В Х упаковка – це зручно, вигідно та практично. Залишайтесь з нами, ставте лайки, пишіть коментарі, і зовсім скоро ви побачите наші нові відео.